Просто космічні новини у нас сьогодні. Але буде і про зміну зарплат, і про технологічних олігархів. Це 181-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин! DOU опублікував результати свого зимового опитування щодо зарплат. Воно тривало в листопаді та грудні, і я від імені DOU в тому числі дуже дякую за більше аніж 14 тисяч відповідей. У першій статті традиційно буде про зарплати розробників, а далі вже всі будуть інші. І тут у нас 5172 розробника із усіх анкет, які заповнені. Ну що тоді, почнемо з графіків. І графік у нас не дуже. Медіана зарплата впала з 3500 доларів до 3300, і це, напевно, у відсотках найбільше падіння, тому що в грудні 23-го було падіння там на 130, тобто у відсотках точно було менше. Тут же падіння на чистих 200 доларів, і це таке. Хоча цілком справедливо, враховуючи світові тренди, якщо чесно. Що цікаво, що півроку тому найбільше падіння було у тімлідів, а зарплати найбільш досвідчених розробників якраз зростали. І тепер вона йде, ця тенденція навпаки, тому що знизилися медіанні зарплати і у техлідів, і у архітекторів, а також у всіх сеньорів. Найбільше у відсотках впали зарплати у архітекторів, у сеньорів та джуніор-розробників. У джуніор-розробників, я так розумію, хоча б з'явилася робота, за що я їм всім дякую компаніям, які наймають джунів. Проте зарплата у них, бачите, знизилась. Ой, блін, думав, що ми будемо дивитися на графіки, якось швидесенько пройдемося, буде цікаво, але всі ці графіки, якщо чесно, викликають тільки біль. З іншої сторони, якщо дивитися по квартилям, то видно, що зарплати в цілому не сильно змінювались, тому ті, хто були в вище ринку, в третій квартилі, в цілому зарплата у них так і залишилась, тобто відсоток там залишився десь такий самий. Топ-10% розробників заробляють 6250, здається, рік тому було 6000, і 1% заробляє понад 10 тисяч. Який ще хотів розріз підсвітити, це за типами компаній. І якщо дивитися за типами компаній, то лідерами, як завжди, залишаються продуктові компанії та стартапи. І що цікаво ще, що чим далі ваш рівень, тим більше різниця від, там, умовно кажучи, сервісних або аутстафінгових компаній. По стекам все класично, нижче за середні зарплати у C-Sharp, .NET, JavaScript і PHP, ті, які більш широко використовуються або, можна сказати, більш класичні. І по фреймворкам тут все зверху, все, що стосується мобілки, воно в топі по зарплатам. От так. Це останній пункт, який про зарплати хотів сказати, це про рівень англійської. По-перше, просто як рівень англійської, дуже гарний графік, мені дуже подобається. У нас за 5 років, ось де-факто з кінця 2019 по кінець 2024, в два рази, з 20 до 10% впала доля людей, які з pre-intermediate або елементарним рівнем англійської і займають роль якусь, яка стосується розробки. Це дуже гарні новини, і бачимо, що росте і upper intermediate, і intermediate. Клас. Мені дуже це подобається, вказує на пряму інтеграцію. І що ще дуже важливо, що видно, що чим далі ваш рівень зростає, ось видно, тим більший gap вам, ну, тим більше ви можете утилізувати англійську мову для того, щоб підіймати собі зарплату і мати більший потенціал. Якщо ви, наприклад, сеньор, ось, ну, я просто залишу вам тут графік, тут різниця в зарплаті в два рази в залежності від рівня англійської. Все, тут я вже вам залишу, щоб ви далі самі читали, там іще багато графіків, і портрет, і тому подібні всі речі, і по конкретним технологіям, і по стекам. Тобто ідіть і читайте вже там, досліджуйте самі, там все інтерактивно, класно, з графічками, я думаю, вам дуже сподобається, як і завжди. Сьогодні в партнерському блоці хочу розповісти вам про IT-школу Hillel та напрям Data Analytics. У 2024 році спеціальність аналітик посіла друге місце на DOU за кількістю вакансій, а приріст її популярності склав 60%. Сьогодні на DOU більше 300 вакансій на позицію аналітик. У Hillel IT School ви зможете як опанувати професію з нуля, так і вдосконалити свої навички та стати справжнім експертом роботи з даними. На курсі Data Analytics Basic ви освоїте основи дата-аналітики. Зрозумієте основні принципи роботи з даними, відкриєте для себе Excel як аналітичний інструмент та навчитесь основним принципам візуалізації даних. А курс Data Analytics Pro створений для тих, хто хоче вдосконалити свої навички. Тут ви отримаєте всебічне розуміння інструментів аналітики, таких як Python, SQL, Microsoft Power BI, та застосуєте свої навички на практиці. Hillel IT School не просто навчає, а допомагає будувати кар'єру. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та розвивайте себе в світі IT разом з Hillel IT School. А з нашим промокодом HILLEL4YOU ви отримаєте 1000 гривень знижки на будь-який курс. Мін'юст сказав, що до кінця січня анонсує запуск всіх реєстрів, які постраждали внаслідок хакерської атаки. Перший заступник міністра юстиції Микола Кучерявенко пояснив це так. На відміну від Державного реєстру актів цивільного стану чи ЄДР, які відновлювались поетапно, реєстри, які все ще не працюють, можуть бути відновлені лише одночасно через їхню тісну взаємопов'язаність. Тому і вони займають більше часу, але з'являться всі разом. Ми після минулого випуску, мені в коментарях ви понаписували дуже багато прикладів, що ще дійсно не працює, там і з малятко, і з автомобілем, і ще купу-купу речей. Тому дійсно відновити ще залишається багато, але, чесно, не вистачає трошечки прозорості, можливо, хоч би якогось, ну, елементарної зведеної таблички, просто що ще не працює. Це чомусь, здається, в комунікації якось вони пропустили. Також очільниця Міністерства юстиції Ольга Стефанішина Укрінформу сказала, що вже розроблено план створення такого собі пентагону для державних реєстрів. Що це значить і взагалі, що вони тут закладають, я навіть <laughs> Ми не будемо на цьому зупинятися. Просто знайте, що Міністерство юстиції планує Пентагон для державних реєстрів. Чому саме зараз і що саме він буде робити, подивимось. 14 січня Кабінет міністрів дозволив бізнесам переброньовувати своїх співробітників без очікування додаткових 72 годин між кожним бронюванням. Норма буде діяти з 22 січня по 1 березня, і пов'язана вона з тим, що з 28 лютого насправді має вступити в дію новий порядок бронювання, і тобто всі люди, які були заброньовані по старому порядку, тобто до 1 грудня, мають бути переброньовані. Але до цієї постанови, як мінімум, процес працював так. Спочатку треба було дочекатися, поки бронювання завершиться, тільки тоді з'являлася можливість на порталі Дія подати людину заново. Після цього 72 відбувалося очікування того, поки бронювання стане активним, і після цього людина знову отримувала активне бронювання. Тобто 72 години перерви в будь-якому випадку завжди було. Тепер же бізнеси, які мають статус критичності, зможуть це зробити без ніяких додаткових ризиків для своїх критичних співробітників. Компанія SQUAD скорочує 130 працівників. Всі фахівці, що потрапили під скорочення, отримують 3 зарплати, додаткове медичне страхування та можливість викупити свою техніку. Компанії кажуть, що це важке, але вимушене для нас рішення, яке обумовлене необхідністю адаптації до поточних реалій бізнесу та стратегічних планів на 2025 рік. Достатньо загальна заява. Також кажуть, що перед цим вони робили певний перелік різних оптимізацій, і закривали офіс в Ужгороді, і зменшували якісь там бенефіти, але цього виявилось недостатньо, тому довелося піти на крайні міри. Якщо хтось не знає, то SQUAD – це продуктова українська IT-компанія, яка займається створенням продуктів у сфері систем безпеки розумного дому та інтернету речей. І це компанія, яка в рейтингу DOU 30 найбільших компаній України посіла 9 місце, а також зайняла 3 місце в рейтингу найкращі IT-роботодавці 2024 в категорії від 800 до 1500 співробітників. Ну, до цього було, здається, два випуски, коли я не розказував про жодну компанію в Україні, яка проводила скорочення, і на тому дякую. І єдине гарне, що з цього можна винести, це те, що до цього два випуски не було що розповідати про скорочення в українському IT. Ну, якийсь депресивний виходить випуск, але давайте ми його зараз розвернемо. І є гарна новина. Київстар, от, наприклад, вийде на біржу Nasdaq у США. Про це заявив глобальний цифровий оператор VEON, якому якраз належить контрольний пакет акцій в Київстарі. Кажуть таке: завершення цієї транзакції зробить Київстар однією з перших українських компаній, які представлені на американській фондовій біржі. Це дозволить американським та іншим міжнародним інвесторам безпосередньо брати участь у розвитку Київстар та ширшому відновленні економіки України. VEON продовжить володіти мажоритарним пакетом акцій Київстара, але вони там проведуть певну реструктуризацію, поділять на дві компанії, і Київстар буде належати одній, а всі інші активи Віона будуть належати якійсь іншій компанії, яка теж буде називатися, напевно, одна VEON Holdings, а друга VEON щось там іще, HB або якось так. Оце гарні новини.
Українська аутсорсингова компанія N-iX відкриває центр розробки в Індії в місті Бенгалуру. Центр в Індії очолить Суман Прабху. Коментарі для AIN.UA кажуть, що до кінця року хочуть наняти 50 спеціалістів і ще 50 в наступному році. Також кажуть, що Бенгалуру відомий як найбільший IT-хаб у світі та столиця стартапів Індії, в якій працює понад 1,5 мільйони IT-спеціалістів. На всяк випадок в Україні всього, здається, в піку було 300 тисяч, тобто це 5 українських айтішок повністю в одному місті. І з однієї сторони це дуже круто. Українська компанія зростає, стає більш глобальною, наймає в різних локаціях собі співробітників. З іншої сторони, ми розуміємо, що кожен найнятий співробітник там – це не найнятий співробітник в Україні. Верховний суд США відхилив будь-які прохання для того, щоб відкласти якось бан Тіктоку на території США, і з 19 січня він має вступити в силу. Вірніше, коли ви це дивитесь, він уже вступив в силу, я записуюсь в суботу ввечері, але ви, напевно, вже живете в світі, де в США TikTok забанений. І таким чином 170 мільйонів користувачів з території США втратять доступ до платформи. Спочатку, здається, мали тільки платформи видалити його з магазинів і перестати оновлювати, тому то втрата була такою поступовою. Але, тим не менш, Байден заявив, що вони повністю відключать доступ з території Сполучених Штатів прямо ж 19 січня. Ось так. Окремо від цього, з'явилось повідомлення про те, що китайські чиновники взагалі розглядають можливість продажу Тіктоку, вірніше, його американської частини, Ілону Маску. Кажуть, що це такий собі останній шанс, який вони використають у крайньому випадку, але, блін, ну куди ще, ну ой-ой. Але це ще не все. Окрім того, генеральний директор Тіктоку Шоу Джоу очікується на інавгурації Дональда Трампа, а також він проспонсорував інавгураційну вечірку Дональда, якраз яка відбудеться, здається, одразу ж після інавгурації. І це якось так дивно. З однієї сторони, ви його баните, з іншої сторони, Трамп каже, що почекайте, hold on, я хочу його врятувати. Зробити нічого не може, його все одно банять, але на інавгурацію він приїжджає. Ну, якась суцільна, блін, ну просто жесть. Зрілий світ же ж. Наприклад, в Duolingo на 216% виросла кількість людей, які хочуть вивчати китайську. І здавалось би, TikTok, здається, банять. Навіщо вивчати китайську, якщо якраз китайський продукт забирають з вашого продукту? А все тому, що чомусь всі люди з TikTok рухають, ну, вибачте, на території Сполучених Штатів, рухаються в іще один китайський продукт, який називається Red Note, і взагалі був таким достатньо локальним китайським продуктом, дуже схожим на TikTok, але, ну, дуже локальним. А тепер вони його собі затягують. Тобто замість одного продукту, який викликає непотрібні звички і, здається, як вони кажуть, викликає загрозу для внутрішніх інтересів Сполучених Штатів, вони беруть інший і туди ж переходять. Здається, створювати нові платформи буде швидше, аніж банити. Просто з кожною новою новиною навколо цієї теми у мене якісь таке відчуття, начебто я не новини читаю, а якийсь кудись в цирк приїхав. Просто жесть. Між іншим, в західному інфопросторі це, напевно, була тема номер один весь минулий тиждень, і всі інші новини треба було прям виколупувати з-під цього всього, що навколо Тіктоку. Ну, хто ще точно з цього може виграти? Ну, очевидно, Meta, наприклад, зі своїм Інстаграмом та Фейсбуком. І аналітики кажуть, що вони можуть забустити десь на 9% свій взагалі прибуток за наступний рік завдяки бану Тіктоку. Це ще там стосується і Ютубу, і Снепчату, але там точних цифр немає. Ось так, 9% можуть вирости, просто тому що нічого не роблять, а інших банять. Я, якщо чесно, в цьому бані проблеми не бачу. Здається, там навіть більше плюсів, тому що це просто продукт, наркотик взагалі для молодого покоління. Ну, не тільки для, і для старшого в цілому він також як наркотик працює, з високою адиктивністю, з низькою користю для вашого часу. Тому, ну, забанили і класно, навіщо якісь альтернативи взагалі? Але це я так фантазую. Само собою, коли у людей є попит, то хтось цей попит буде обслуговувати. Спостерігаємо далі. В ChatGPT завезли нагадування і to-do списки. Тепер можна прохати ChatGPT вам щось там або нагадати, або запам'ятати, або просто там запитати, а що ви б ще мали зробити. Правда, є ліміт аж на 10 активних задач. Я не знаю, чому так мало, якщо чесно, але просто уявити собі to-do, в якому аж 10 задач, <laughs> ну якось дуже мало. І, якщо чесно, не дуже ясно, чим він там лімітується, але ось так. 10 активних задач. Кажуть, що це навряд чи приїде користувачам на безкоштовному плані, але всім іншим, тобто всім, хто платить або на командному плані, або на своєму особистому на Pro, вже розкатують і скоро там у вас вже має бути. Можливо, вже є, тому закликаю вас піти і потестувати. Компанія Apple, яка славиться своїм неповторним UX, відкатує свої розумні нотифікації. Вони викатили їх в рамках свого поступового ролауту Apple Intelligence, і це функція, яка дозволяє вам всі взяти нотифікації, просумаризувати і прочитати одним повідомленням їх там, коли їх багато. І воно працювало просто ніяк. Працювало просто жахливо, галюцинувало. Чи не знаю, чому саме так, але ось в версії 18.3 на iOS і 15.3 на macOS вони це просто вимикають, бо особливо сильно на них почали тиснути після заяви BBC, коли вони просто у себе перекрутили новину в summary, і всі люди, прочитавши тільки заголовки, а всі читають тільки заголовки, зрозуміли новину абсолютно по-іншому. Там просто була повна галюцинація.
І тут просто навіть компанії, які в вершину своєї ставлять довершений experience і цим завжди виправдовують те, що вони біжать в якихось речах останніми, типу, ви зробіть першими, а ми потім зробимо нормально. Навіть вони змушені робити, як ми бачимо, ненормально і в усій цій AI-гонці. Уже викатили план, як вони будуть виправляти, і щоб люди точно розуміли, що це згенеровано AI, і на бекенді, як вони це будуть покращувати, коли повернуть, не кажуть, але ось так. Працює фігово, і можна не сильно засмучуватись, що до України воно поки що не доїхало. Meta оголосила про нову хвилю скорочень. Марк Цукерберг у себе в заяві заявив: «Я вирішив підвищити планку в управлінні продуктивністю та швидше звільняти тих, хто має низьку ефективність». Тобто на цей раз вони будуть звільняти саме через низьку ефективність. Як саме вони завчасно називають кількість в такому випадку, неясно. Можливо, він просто сказав: давайте відсортуємо всіх по ефективності, візьмемо нижніх 5% і їх звільнимо. Ось так. Я думаю, що десь так насправді і було. Сказав, що ті, хто потраплять під скорочення, отримують щедру вихідну допомогу. Здається, там багато в чому компанії в Америці якраз змушені її надавати, але тим не менш, можливо, її буде трошечки більше. І ось так. Тобто вже не якимось там бізнес-горизонтом або тому подібними речами воно обумовлено, а просто, ну, нам треба працювати краще. Давайте ми це все якось тут порухаємо. Відчувається вайби такого Ілона трошки. Команда українських розробників виборола перемогу під час міжнародного хакатону від NASA, який називається Space Apps Challenge 2024 року. Про це повідомив Роман Малькевич, local lead цих змагань в Києві. Проект української команди-переможниці НВС НОТ передбачає використання даних для спостереження Землі та прийняття обґрунтованих сільськогосподарських рішень. Агротек – оце модно. У змаганні брали участь 90 тисяч людей і орієнтовно 10 тисяч команд взагалі створили свої проекти. Близько тисячі проєктів взагалі там оцінювала безпосередньо NASA, і серед них саме наша українська команда перемогла. Це дуже приємно. Окрім цього, в перелік топ-40 проєктів також ще дві українські команди залетіли, за що ми теж дуже їм дякуємо і пишаємось. І раз ми вже про космос, то компанія Blue Origin, заснована мільярдером Джефом Безосом, здійснила перший тестовий запуск своєї потужної ракети-носія New Glenn. Вони до цього йшли стільки років. Компанію заснували, здається, 25 років тому, і це їх перший вихід взагалі на орбіту. Запуск пройшов нормально, розділення ступенів пройшло нормально, ракета вийшла на свою орбіту, вони ще хотіли повернути першу ступінь, але десь протягом повернення зв'язок з нею втратили, здається, там просто двигуни не спрацювали для того, щоб гальмувати. Тому з нею втратили зв'язок. Але основною задачею місії був якраз вихід на орбіту, це здалося добре, тому тут все класно. І Blue Origin, здається, поки що найбільш вагомим взагалі конкурентом SpaceX, хоч він і відстає просто на купу корпусів ракет, дуже далеко він відстає, але, здається, ну, хоч якась конкуренція, це вже добре. На всяк випадок, їх New Glenn, ця ракета, вона десь між Falcon 9 і Super Heavy, тобто вона більше якраз Super Heavy змагається з мега успішним Falcon 9 від SpaceX, вони навіть і не думають тягатися, а от Super Heavy вони хочуть трошечки забрати. Я так думаю, що вони ще багато проєктів хочуть забрати якраз в оборонному секторі, тому що якраз багато супутників на Falcon 9 не влазять. І трошечки історії. Ракету анонсували в 2016 році, в 2020 році її мали запустити. Тобто було 4 роки на її запуск. Пройшло, ну, більше 8. І в той же день SpaceX зробив черговий запуск свого Starship, який, здається, носить сьомий номер, Starship 7. І вони запустили 120-метровий корабель, ну, як корабель, мається на увазі там 70 метрів сама ракета, і ще поверх 50 метрів сам Starship. Тобто 120 метрів. Просто уявіть, 120 метрів. Це 40 поверхів будівлі. Ну, тим не менш, вони його запустили. Повернули назад цей величезний 70-метровий бустер. Відоси, якщо ви їх бачили, вони просто шикарні. І потім якраз Starship мав до Індійського океану долетіти і там приводнитися на землю. Але з ним якось втратили зв'язок, і через пару годин почали з'являтися звіти, ну, в соцмережах і на Reddit пости про те, як просто величезний метеоритний дощ, здається, наче метеоритний дощ, а це все дербі від ракети, просто красивенно падає через все небо. Коли це красиво, але страшно, так це тоді, коли ви летите на літаку повз це все дербі, яке повертається, здається, прямо на вашій висоті, що неправда, воно набагато вище в атмосфері, воно горить і світиться, воно набагато вище, але вам здається, що це відбувається на вашій висоті, і таке відчуття, начебто по вам працює якесь космічне ППО. Дуже не заздрю тим, хто летів повз, з однієї сторони, а з іншої сторони, побачити таке, будучи на борту літака, от прямо з висоти, це, напевно, дуже захоплююче. Якщо хтось раптом не бачив, то ось я вам залишу просто відос, ну от просто гляньте.
Oh my goodness, it doesn't look real. Wow.
This is not right. Something happened. This exploded.
ФБР постійно бореться з якимось малвером на компах, особливо своїх співробітників та які представників бізнесу, особливо американських. І ось вони в черговому звіті кажуть, що вони взагалі комп'ютери на території Сполучених Штатів почистили віддалено від конкретного вірусу. Мова йде про malware PlugX, в якому вже багато років насправді, але він багато компів залишалося просто зараженими без уваги власників їх. І що вони зробили? Вони отримали доступ до сервера, на якому цей вірус отримує свої команди. Він був захардкоженою айпішкою, якось вони туди отримали доступ і просто всім малверам на всіх компах на території Сполучених Штатів, вони це явно кажуть не один раз, що тільки на території Сполучених Штатів відправили команду видалитись і цьому вірусу. Тобто так от віддалено почистили від вірусні. Що дуже дивно, чому тільки на території Сполучених Штатів, ну, якщо чесно, дуже дивно. Причому вони про це прям багато разів говорять. На всяк випадок, між іншим, PlugX – це розроблено, ну, давайте скажу, китайськими хакерами і, очевидно, за гроші Комуністичної партії Китаю. Тому, я думаю, ФБР про це анонси пише, про те, що дивіться, як ми боремося ось з Китаєм на нашому фронті, в тому числі такому цифровому. 11 лютого виходить нова гра просто епічної серії «Цивілізація» Civilization 7. Сьома частина. Я знаю, що тут багато фанатів цієї серії у мене в слухачах, але що робить Firaxis Games, це розробник цивілізації, якщо хтось не знає, на своїй сторінці Wix за буквально менше ніж місяць до релізу гри? Анонсують повернення Єкатерини II в свою серію. Вона буде очолювати там, очевидно, російську цивілізацію і матиме характеристику, яку назвали «душа». І вона там виходить і такою версією російської мови, такою, знаєте, дуже такою... Ох, каже, будемо правити силою особистості, пристрасті, а не за допомогою безкровної системи. І вони ще це супроводжують текстом. Катерина, вмотивована інтелектуальною допитливістю та любов'ю до мистецтва, спонсорувала творчих людей, бла-бла-бла. Не буду повністю цитату наводити, але це просто жесть. Звісно, все українське ком'юніті від цього просто підірвало, як бачите, в тому числі і вашого покірного слугу. Найкраще, напевно, прокоментував твіттер видання Gameway.ua, він там написав так. Так, велика російська загадкова душа. Це коли мільйони вбивають, а десятки вільних народів поневолюють і страждають від геноциду протягом століть. Від Петра до Катерини і до Путіна Росія ніколи не змінюється. Припиніть просувати і поширювати російську жорстоку, варварську геноцидну культуру у своїх іграх, як щось велике та корисне. Настав час людям розповісти справжню історію про Російську імперію. Навряд чи хтось в Firaxis дивиться цей випуск новин, але я закликаю вас піти в Твіттер і підтримати всіх цих коментаторів і, можливо, написати вашу щиру думку навколо цього, бо тиск треба створювати. І ще просто вишенкою на торті, в грі не буде українського перекладу взагалі. Ні озвучки, ні субтитрів, ні тексту, взагалі нічого. Але російською мовою гра буде повністю локалізована. І звук, і субтитри, і текст. І раз ми вже про ігри, то Nintendo там показало нову версію свого свіча. Switch 2 його назвали. Вірніше, не повністю ще показали, показали тільки що зовнішній вигляд, він стане більше точно, там показали нові стіки, все класно. 2 квітня, здається, розкажуть трошечки більше деталей там на повній презентації, і десь в цьому році вона вже буде доступна. І це буде оновлення, ну, це нова генерація, минула, нагадаю, вийшла в 2017 році, і хоч в ній було пару оновлень, принципово це залишалась та ж сама консоль з 17-го року, тобто 8 років вже першому свічу. Здається, наче вчора було. Я свій перший свіч якось забув в літаку, в той час, коли ще літав на літаку. І дуже сумував за ним. Ось буде нагода його тепер оновити, вірніше, взяти нову версію. Якщо ви ніколи не пробували, я закликаю вас пошукати у друзів, у когось точно валяється, якихось годин там 100, 200, 300, поки він вам набридне, там точно можна награти. Особливо в Зельду. Якщо ви не грали в Зельду, то це топ.
На цьому з новинами все. Переходимо до рекомендацій. Перша – це SQL гра в кальмара. Хтось вирішив проїхатись на хайпі навколо Squid Games, який на Netflix дуже популярний серіал, ви, очевидно, про нього чули, і зробив гру, в якій є дуже схожий сценарій навколо просто SQL, і вам потрібно робити запити з першого разу, інакше ви вибуваєте. Там, звісно, можна трошечки читати, але я закликаю вас цього не робити, а просто реально більш вдумливо сидіти і дивитися на структуру і робити ці запити. Дуже класно допомагає в якийсь час, хоч без чата GPT, написати нормально запит, позгадувати, як там ті джойни писати. Класно, дуже рекомендую. Я отримав щире задоволення, хвилин 40 просто кайфанув. А другий – це Tuple. Це софт для розробників, ну, більшої міри для розробників, для віддаленого програмування, який дійсно має дуже класні тули для того, щоб там підсвічувати, хайлайтити, дуже легко шерити екрани один одного, з дуже класним резолюшеном, коли видно дрібний текст. Він приховує все зайве, окрім того вікна, яке ви шерите. Там купа всяких ще додаткових реакцій, купа різних фічей, інтеграцій і автоматизацій, зроблено інженерами, для інженерів, дуже зручно. Настільки зручно, що ми навіть часто перестали використовувати у себе в компанії і Google Meet, і Slack'овські хадли, а просто запригуємо в Tuple і менеджерським, і лідовським складом, і там розмовляємо. Бо воно просто ну, дуже якось все правильно і легко працює. Єдиний мінус, напевно, тільки ціна, але там 14 днів тріалу, я вам рекомендую спробувати, від нього відмовитись просто, ну, дуже складно потім. Особливо, якщо ви використовуєте парне програмування як підхід. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.